Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі! І як тисячу років тому промовляємо: Дана матінко, життя у тобі зродилося, ти силою своєю все наповняєш, до буяння життя надихаєш. Ти єднаєш нас водою живою небесною, з Алатирем святим серцем рода Всевишнього. Тож прийди і умий душі, тіла і землі наші, кривду всякою з душ наших змий, ворогів наших, кривдників, лиходіїв, земель наших, родів наших, у владі нашій змий. Аби в честі і благородстві, правді, мудрості, любові і радості проживали, богів прославляли. Слава Дані матінці, слава! Кличу світло рода Всевишнього, а жива матінка прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя. Слава живій матінці, слава!
Навіки слава.